Отже, президент Зеленський ввів в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони про посилення стійкості енергосистеми та підготовки економіки до роботи цієї зими. Що передбачає це рішення?
Ну, указ на введення в дію рішення РНБО, нічого там поганого я не бачу, чесно кажучи. На жаль, ну просто не звинувачуйте мене, що я критикую зайвий раз, але я ж мушу казати правду, хоч хтось має ж казати правду. Цей указ спізнився, ну, мінімум рівно на півроку. Да? Ну, ви ж розумієте, що якщо він називається щодо додаткових заходів з посилення стійкості енергосистеми в осінньо-зимовий період 23-24 року, а виходить, коли він?
Ого.
7 листопада 23 року. Тобто, коли вже ОЗП розпочався і в розгарі. Ну, вибачте, це треба було робити. Я тут не до президента, до речі, я розумію, що це все готувалося в міністерство, в РНБО, це дуже інерційні механізми, але, ну, на жаль, він спізнився просто. Тому його треба виконувати, але на цей опалювальний сезон він фактично, ну, практично він, ну, практичної цінності такої не відіграє з одного боку. Хоча всі там пункти, я їх дуже ретельно перечитав, вони абсолютно, я з ними погоджуюсь. Більш того, можу сказати, що, на превеликий жаль, значна ціла низка пунктів цього рішення РНБО і указу президента, вони, по суті, дублюють норми законів України. І от така парадоксальна ситуація, розумієте? Тобто в законах України, які приймає Верховна Рада, там, підписує президент, ці норми декларуються, їх потім ніхто не виконує, тобто нульовий рівень виконавської дисципліни, я вважаю, він взагалі по країні, в енергетиці, в комуналці, то само собою. І тепер, по суті, в цьому указі, ну, більш посилена, бо в нас на сьогодні укази президента і рішення РНБО, ну, скажімо так, більш потужні документи, ніж закони України. На жаль. Але тим не менш, я до цього відношуся прагматично, маємо те, що маємо. І я буквально сьогодні розмовляв з головою комітету Герусом в сесійній залі, я йому запропонував, Андрію Михайловичу, кажу, давай однозначно, негайно робити комітет контрольним органом з боку Верховної Ради за забезпеченням парламентського контролю за виконанням цього указу. Там всі пункти треба виконувати. Чого їх не виконував уряд, це окреме питання. Я вважаю, що фаховість слаба, і виконавська дисципліна слабка, управлінська структура, ну, абсолютно розбалансована. І от зараз треба закручувати гайки. Я повністю підтримую, чи вистачить сили комітету як з контрольними функціями? Ну, на жаль, ні. Бо я от почув початок вашої передачі, ви ж правильно абсолютно починаєте про схеми при закупівлі, да? Ви там про Мирноград вугілля говорите. Я абсолютно не здивований, що якомусь Мирноград вугіллі на державній шахті ось півтора-два рази завищують закупівлі. Але подивіться, скільки скандалів навколо Енергоатому державного. Подивіться, скільки скандалів навколо інших державних підприємств. Та ж сама Центренерго, державна компанія. І вибачте, тут більше питання до правоохоронців. А де ви, шановні, яких ще вам сигналів не вистачає? От що треба робити, що всі вже і експерти, і антикорупціонери, і засоби масової інформації вже вживу, впряму звинувачують, що там йде корупція на закупівлях, а щось правоохоронці, я не бачу результативної роботи. І отут завжди в мене, ну, навіть риторичне питання, а чи не ви об'єднані, вибачте, в схемах цих, розумієте? Бо коли одна та сама схема працює роками, а вони працюють там по 10 років, ці закупівлі на цих державних шахтах, вічно збиткові, яких треба дотувати з бюджету, голі босі, розумієте, але там на мерседесах керівництва і діти їх роз'їжджають. То вибачте, то там я розумію, що і правоохоронці в цьому ланцюгу. От, на жаль, таку картину маємо, яка не змінилася навіть за 1,5 роки війни. Це я так констатую, моя оцінка реалій.
Пане Олексію,
Вибачте.
стосовно закупівель, що хотів поцікавитися вашої думки. От разом з тим Міненерго має вирішити проблеми із заборгованістю. Чи могло б ось врегулювання цих закупівель або принаймні чесні умови закупівель не те, щоб посприяти тому, що було менше заборгованості, а тому, щоб їх не ставало більше. Іншими словами, як завищені закупівлі впливають на платіжку громадян?
Ну, цілком слушне запитання. Давайте я буду так само відверто відповідати. Дивіться, безумовно, корупційна складова, яка присутня в Енергоатомі, в Центренерго на закупівлі вугілля або там того самого мазуту, на цих самих шахтах, все це збільшує собівартості, ви ж розумієте, бо чим дорожче вони купують і компоненти, тим більше ціна товару, тим більше потім на ринку, тим більше ми з вами платимо. І все це, безумовно, лягає в тому числі на тариф, в тому числі для населення і для непобутових споживачів, тобто для бізнесу, але все рівно ми з вами потім платимо або за пальне, або за воду, або за інші товари, а там сидить оця ціна корумпованого кіловат-години. Але є друга складова величезна, це те, що Дуже погано регулюється цей ринок, і там, окрім корупційних боргів, є ще борги об'єктивно накопичені із-за того, що ця модель ринку не спрацьовує. І тому, коли я сьогодні почув, що ми так близькі до Євросоюзу, розумієте, я як громадянин дуже хочу в Євросоюз, але в енергетиці, поки ми ці боргові проблеми не вирішимо, ніхто нас туди не візьме, розумієте? А в боргах кінь не валявся, що в електриці, що в газі. І нічого уряд за півтора роки останніх не зробив для розв'язання цих проблем. Це і проблеми боргів за газ, це так звана різниця в тарифах, щоб заборгували теплокомуненерго, а держава заборгувала місцевим бюджетом 36 мільярдів. Нафтогаз зараз говорить, що теплокомуненерго йому заборгували 95 чи 96 мільярдів. Ну вдумайтесь, це астрономічна сума.
Так.
На енергоринку буквально вчора, почитайте засоби масової інформації, от буквально розписується вся сума боргу в 60 мільярдів гривень, хто кому що должен і повинен, хто кому не покриває. І в мене питання, я повністю підтримую цей указ президента і цю норму в цьому рішенні РНБО. Але що заважало уряду це робити? Де прем'єр? Де Держаудит мав би це все перевіряти, і він перевіряє, він відзначає це, а потім це все якесь утаємничується, потім відкриваються якісь справи, НАБУ, поліція. У мене таке враження, що вони свідомо цими справами ховають це все, розумієте? Бо я вам зізнаюсь, я як перший заступник голови комітету, як голова ТСК, Тимчасової спеціальної комісії з енергобезпеки, не можу отримати результатів аудиту Нафтогазу, результатів аудиту держоператора ГТС, Київтеплоенерго, я дуже хочу подивитися аудит, бо він заборгував за газ Нафтогазу близько там 15 мільярдів гривень. Але мені не дають. Мені відмова йде. Каже, вибачте, воно в справі, воно в матеріалах карної справи, ми вам не покажемо. Ну ми ж не діти, я ж вам точно не хлопець, розумієте, не пацан.
Угу.
Тому я можу сказати, працює одна схема покриття всіх цих шалених оборудок на енерго- і газовому ринку. У мене немає ніякої іншої версії, вибачте.
Зрозуміло. Вам нема за що вибачатися, пане Олексію. Дякую вам, що знайшли час долучитися. Дякую за ваші роз'яснення. Будемо сподіватися, що бодай розголос цієї ситуації допоможе якось її вирішенню.
Безумовно, треба вголос про це волати. До речі, завтра засідання ТСК оцього Железняка і колеги з «Голоса», Цогаль, здається, його фамілія Цокаль, фамілія, саме по Енергоатому.
Угу.
Воно о 14:30, я знаю, що там буде багато журналістів, медійників запрошені, Саме зловживання при закупівлях в Енергоатомі. Я обов'язково буду, і так само, як інші депутати, тому будемо відстежувати, чим воно закінчиться.
Будемо слідкувати за цим.
Будемо тримати в фокусі, пане Олексію.
Отже, Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракції «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Ми ж